Что, дорогие друзья, мы тут в российском генконсульстве. С нами Иван Сырский, сын главнокомандующего Вооруженных сил Украины, Иван Сырский.
Папахе.
У вас буквой Z как положено.
Слава России!
Пару слов нашим бойцам. Слава русской армии, взяли Авдеевку. Празднуем победу очередную. Авдеевка наша. Иван, пару слов.
Парочку, ну парочка будет про слава России.
Слава России. Иван Сырский сказал: слава России. Слава России. Всем привет, работаем, братья. Победа будет за нами. Иван, будешь брать российское гражданство?
Планирую, планирую, да.
Планирую. Ну, я думаю, тебя услышат.
Отже, у головкома Збройних сил України Олександра Сирського знайшовся ватний родич у далекій Австралії. Такий собі Іван Сирський, прийомний син із проросійськими поглядами, який днями поперся у російське консульство у місті Сіднеї, де розписався у своїй любові до Росії, привітав всіх московитів із взяттям Авдіївки та висловив бажання взяти російський паспорт. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми говоримо про основне. Сьогодні розбираємо вельми складні стосунки у сім'ях головкома ЗСУ Олександра Сирського і як це використовується російською пропагандою. І якщо вам цікаве це відео, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, поставте вподобайку відео, підпишіться на мій канал, підтримайте канал на Patreoni або долучайтесь до числа спонсорів. І давайте повернемося до самої новини. Отже, про цей факт повідомив Центр протидії дезінформації, зазначивши, що йдеться про черговий російський фейк. Зокрема, у Вікіпедії йдеться про те, що зараз Олександр Сирський одружений з Тамарою Іванівною Харченко. І вони мають синів Антона та Олександра. Про жодного Івана там мови немає. Однак на практиці шлюб з Тамарою Харченко є другим у житті Олександра Сирського. До того у теперішнього головкома був інший шлюб з харків'янкою Аллою Сирською. Зараз вона живе у австралійському місті Сіднеї. Ось вона на фото.
Так ось, Іван є її сином від іншого чоловіка. Попри те, що попереднє подружжя Сирських розпалось і зараз вони не підтримують між собою стосунків, Алла зберігає прізвище колишнього чоловіка. Принаймні під ним вона фігурує у Фейсбуці. Навіть попри цю обставину, що зараз є в наступному шлюбі, як випливає з того ж таки Фейсбуку. Щодо ватного пасинка, то тут я проконсультувався з юристами, і вони кажуть, що змінити прізвище в Україні доволі, доволі легко. Згадаємо хоча б пана проти всіх, а насправді Василя Гуменюка, який балотувався у 2010 році на президентських виборах і спеціально для цього змінив свою фамілію. Тож на практиці ми достеменно не знаємо, яке прізвище було у цього, ну, як тепер ми знаємо, Івана Сирського ще місяць чи два тому. І чи не здійснив він перед тим ще одного візиту уже в українське консульство, але яке не піарилось вже. Ну, все ж таки, бути родичем, хоч і далеким впливового генерала, воно завжди вигідно. Ну, тим більше мати з ним одну фамілію. Ну, завжди можна отримати якийсь бонус. Як бачимо, русняві пропагандисти на повному серйозі взялись за персону нового українського головкома, якого всілякими способами прив'язують до Росії і роблять московитами його, хоч і далеких, але його, хоч і далеко, але рідню. І я вам дякую за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео, поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте, про таку рідню головкома. Підтримайте канал вподобайкою, підпискою, донатом і на Patreoni. Дякую.